Половина з цих пар розлучаються.
Там до сорока років ніхто не одружується. Як ти вважаєш, що ми можемо покращити?
І вони це робили заради дітей.
Чи моляться такі люди один за одного?
Отець Андрій, мої знову щирі вам вітання.
Вітаю вас.
Радий вас бачити.
Взаємно.
Хочу вам прочитати статистику. Почати зі статистики. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кількість шлюбів в Україні, називаю вам цифру, двісті тридцять сім тисяч. Зареєстровано, так? В цей же ж рік, дві тисячі дев'ятнадцятий, половина з цих пар розлучаються. Це страшна статистика, насправді. Я коли почав в цьому копатися, шукати інформацію, Україна лідер серед країн Європи по кількості розлучень. І це дуже страшно. Не хотілося б такого. Перше, і напевно воно є і основне запитання, чому молодь не вважає сім'ю головною життєвою цінністю?
Потрібно запитати молодь. Чому вона не вважає? Тому що, е, мені здається, я відповідаю завжди, коли думаю про Іспанію, наприклад.
Я не знаю.
І я казав завжди так, всі говорять, там до сорока років ніхто не одружується, так? Там до тридцяти, до тридцяти п'яти, до сорока ніхто не одружується. Чому? Я, і так зразу таке засудження може бути, а потім виявляється, що в них в державі так все придумано і продумано, що це для молодої просто пари неможливо одружитися, тому що, ем, по-перше, що вони навчаються, якщо хочуть мати вищу освіту в різних університетах. Потім в них має бути практика десь в іншому місті. Потім, коли вони перші роки працюють чи вчителями, чи інженерами, чи поліцією, чи ким би це не було, їх ніколи не дають їм праці там, де вони живуть. Це дуже на одного на мільйон, що він може отримати працю в цьому місці, де він живе, де він проживає. Отже, його можуть відправити на декілька місяців або років десь в якусь місцевість, а, друж... а його дівчина буде в... на якомусь ще там острові, десь там медсестрою, а він десь ще буде. І так буде стільки років, поки аж один з них не стабілізується і не буде мати хоча б один з них двох, мати працю, ну, стовідсоткову. І тоді цей забирає іншого, і цьому допомагають знайти працю. І тоді вони разом е, купують собі якусь квартиру, там беруть в кредит, і тоді вони вже одружуються.
Тому що до цього, ну, напевно, що, що ці люди, вони попросту навіть фізично не бачаться, вони працюють. Е, тобто держава не сприяє для того, щоб ці люди е, могли одружуватися і жити разом. Так? Ну, така, така може бути така ситуація. Може бути, кажу, яка ситуація економічна, психологічна, політична, загально прийнята, тому що це вже не вийшло з моди, тому що ще щось. Тому що, можливо, суспільство і все, вся пропаганда, і вся реклама говорить весь час про це. Жий для себе, будь вічно молодий, насолоджуйся життям, радій життю. Для чого тобі там прив'язуватись одною людиною? Дивися, як для тебе всі твої можуть бути, ти можеш бути щасливим і жити як хочеш, і скільки, і з ким, і взагалі почувай себе вільним. Не потрібно ніяких обов'язків, не потрібно дорослішати, не потрібно. Спокійно, жий як тобі хочеться. Але в цьому є теж весь трагізм, що, що людина, вона потребує стабільності. Людина, вона потребує знати і довіряти цій іншій людині, з ким вона може разом щось будувати, будувати якесь майбутнє, будувати, робити якісь проекти. А не може просто жити з людиною, яка, слухай, ну через місяць ти вже мені, просто я втомився від тебе і вже давай собі будемо когось іншого. Психологічно це, це є велика травма для, не знаю, для хлопця як, але для дівчини це є для велика травма, хоча пізніше багато є теорій, але я думаю, що це є нещасні люди, які не можуть пізніше розуміють, що насправді ніхто їх не любить. Ну, просто так ніхто не любить їх, і вони нікому не потрібні. Просто вони як річ якась, яку міняють, коли вона вже, вже якась нова є, якась модель айфона, нова дівчина, красивіша, новий хлопець, новий, новий, новий. І, і це призводить до чого? До, до пустоти, до, до депресивного стану, потім до, до зловживання алкоголем, наркотиками. І ця людина просто потім є зруйнована, зранена. Ця людина потім потребує допомоги і психологічної, і духовної, і деколи медичної.
От, от, слухайте, ну якщо люди не люблять один одного і, і візьмемо таку ситуацію, їм вже багато років, вони народили дітей, вони відправили цих дітей в світ, і вони живуть разом, вони ходять в церкву, але вони не люблять один одного, вони, можливо, поважають, але ну, їм складно вже вжитися разом і так далі.
І
І вони це робили заради дітей. Чи, чи потрібно?
якщо вони взяли шлюб, якщо вони християни, і вони склали присягу, присягу у вірності, в любові до кінця. Тобто вони склали присягу перед Богом, Пресвятою Трійцею, Перед людьми присутніми свідками, перед священником, перед церквою вони поклялися у вірності і бути до кінця. А зараз, в часі їх життя подружнього, що відбулось? Чому так, що люди, які любили один одного, чому так люди, які цінували один одного, і навіть до зараз ще шанують, чому е, ця любов не переросла в таку, е, в таку е, дружбу, пошану, в таку, чому вона, що сталося на якомусь періоді життя, що впустили, е, про що не говорили, про що не попросили допомоги в третіх, наприклад, як і в церкві, священника, психолога. Чому не подбали про свою сім'ю, дбали про дітей, можливо, дбали про працю, дбали про кар'єру, дбали про, про дім, про квартиру, не знаю, дбали про щось іншого, а вважали, що сім'я – це щось само собою розуміється. <laughs> Звичайна річ, яка є звична річ, яка нормальна і, ну, зрозуміло. Є чоловік, є жінка, все. Що там ще треба більшого? А більшого треба було, що вони... Міняється час. Спочатку вони були хлопцем і дівчиною. Потім, і кажуть так умовно, в них був контракт як хлопця і дівчини. Потім вони одружилися, контракт переписується. Не юридичний, а контракт домовленості. Зараз ми вже живемо разом. Потім у них діти є. Знов контракт переписується. Вони потрібно розмовляти. Як ти себе почуваєш? В чому ти потребуєш допомоги? Як ти вважаєш, що ми можемо покращити? Діти підростають, є підлітками, новий контракт. Як ми це, як ти це переживаєш, як я це переживаю, як ми можемо разом це пережити? Діти дорослі, окей. Діти одружилися і поїхали в інше місто чи в іншу вже квартиру, і зараз ми самі залишились. Новий контракт, слухай, тепер ми зараз самі. Слухай, як ми будемо тепер цей час проводити? А що би ти хотіла, а що би ти хотів? Що можемо разом? А що тебе цікавить? Може, ти чогось не встигла зробити? Ти... Ми цікавимося одні одним. Ми підтримуємо одні одних. Ми е, разом, люди, які все життя разом долали з пошаною перешкоди, різні радісні моменти, трагічні, важкі, які весь час один на одного покладалися, довіряли один одному як другу, партнеру і, і, і любимій людині. Якщо це все життя відбувалося між ними, якщо якийсь час цього не втратило цього розриву, ну то не можемо говорити, що зараз вони вже старші, вони вже розлюбили один одного. Тому що якщо це було це почуття а, просто цього романтицизму, почуття закоханості, почуття цього е, відчуття еуфорії. Все це воно проходить, але воно не щезає, воно трансформується. Люди стають друзями, вони шанують, вони люблять, вони зростають разом, в них є спільні інтереси, в них є спільні думки, в них є спільні бажання. І якщо це так, то я знав таку одну бабусю, одну таку, в часі ковіду я їздив, де вже люди доживають свої останні моменти, тому що в них важкі форми раку, важкі в них.
Угу. Угу. Угу.
І, власне, я їздив в часі коронавірусу, ніхто не міг їздити. В моїй спільноті в мене теж настоятель хворів, і я був один, хто виїжджав. І там я познайомився з одною бабусею, мені сказали, що їй залишилось дуже мало вже жити, вона, їй про це ніхто не говорив. Але коли вона мені говорила, це її бабуся, їй десь було дев'яносто років, як вона мені розповідала, що от, напевно, що я вже скоро звідси вийду, бо там ж мій дідусь, він там на мене чекає. І, і як я йому приготую його улюблену там якусь е, е, страву, і як ми будемо разом прогулюватись, і як ми... Я ж за ним так скучаю, а він за мною. Ми все життя, ми ніколи не зводили, ми завжди разом були, ми ніколи не розлучались. Я думаю, це дев'яносто років, і так людина говорить. Вона зберегла цю іскру цієї пошани, цієї любові, цієї дружби, цього, цього партнера по житті. І вона дбає за нього, не дбає про себе, а це є любов, це справжня. Коли партнер думає про іншого, не про себе, щоб іншому було добре, щоб не мені. Тому що коли хлопець чи дівчина знаходить, мені є добре з ним, то я з ним одружуся. Але чи йому, чи їй добре зі мною? І кожен має себе запитатися. Мені добре з нею, але чи їй добре зі мною, чи мені? І це, це є любов, це є пошана один до одного. І якщо це буде, ця цікавість і це, це, ця пошана від самого початку, то це вже добрий фундамент для будування. І це постійна праця, ціле життя, ціле життя працювати для будування цієї сім'ї, для міцності цієї сім'ї. Це постійна праця двох. Тому, якщо цих речі упускаються, якісь елементи, то так стається. Ну, дивіться, а для чого одружуватися, бачите, от зараз є люди, які вони вже старші, ну, а який сенс? Вони зараз не любляться. Тому що, ну, шкода, що ці люди так і страждають. Напевно, що в них в душі є ще якісь почуття, якісь, якась пошана, якесь розуміння життя, і цієї мудрість життєва, що потрібно бути вірним, що потрібно. І це є теж вірність до кінця. Бути вірному. Чи я, а як ми зараз, молодь живе зараз, якщо я відчуваю, якщо я зараз щось відчуваю, то я тут буду. Якщо не відчуваю, то я залишаю. <laughs> Це є, <laughs> це є такий капризна така, якась така, пере, пере, такий змінює, змінюється. Зараз мені зараз добре, а зараз мені погано.
Ну, це є не серйозно, це є дитячість, це є такий, скажімо, інфантильність відносин. Справжні дорослі люди, вони завжди знають, чого вони хочуть, вони завжди з розумінням один до одного відносяться.
Ви, ви правильно сказали, що зараз якась така тенденція, мода, чи як це правильно сказати, та? Що, що всі чомусь так, ну, живуть так, отак, ну, ніби по-сучасному. Ну, що ж, мені подобається, я зараз так, не подобається, я зараз так. Я слухав слова ем, проповідь одного греко-католицького священника. Він сказав, не пам'ятаю, на жаль, хто, хто це, ну, він сказав такі речі: ми часто говоримо, думаємо, розказуємо про те, чому ми розвелися. Ми питають, чому ви розвелися? Ну, ми тому, що так, отак, отак. Або ми розводимося, тому що отак, отак і такі от історії. Але ми не думаємо, не думаємо, не говоримо і не розповідаємо, що ми е, не зробили, щоб зберегти ці відносини, зберегти цю сім'ю.
Так.
От такі ніби елементарні речі, а так і є. Ми завжди чомусь думаємо, знаходимо якісь, а отак було погано, а це було погано, а думаємо, не думаємо, що, що зробити, щоб змінити, і щоб ситуація помінялася б на інше. Є дуже важливе питання, насправді. Ем, є шлюб, таїнство шлюбу, і є таке одруження, засвідчення перед державою, так? Розпис. Хочеться зрозуміти, що це, ну, нас буде дивитися, надіюсь, різні люди, так, віруючі, не віруючі, що це різні речі, так? Тобто є, розкажіть нам про це, тому що в мене є, е, я вам скажу чесно, відверто, як є в мене, я одружився офіційно перед державою, але я, ми ще поки не взяли шлюб. Ми готуємося, ми хочемо цього, але поки цього не відбулося. А в мене є товариш мій, друг, музикант Юра Звонар, він навпаки взяв шлюб, але неофіційно не одружувався, вже там вони багато років там живуть, так, свої дружини, в них вже дітки, але вони тільки, у них тільки шлюб. Як потрібно себе вести? Чи потрібно брати тільки шлюб? Можливо, перед державою не потрібно. Чи потрібно брати шлюб і о, одружуватися? Якусь свою думку скажіть з цього приводу.
Я не знаю, чому мене завжди тягне на Іспанію. Так? Наприклад, там в Італії, мені здається, в Іспанії державою є так, що якщо людина бере шлюб, автоматично вони теж пізніше реєструються автоматично і в державному. Це держава і церква має угоду, що практично, якщо вони взяли шлюб, це як вони теж саме, щоб вони теж там ще розписалися. І пізніше просто парох передає е, ці документацію в офіційні органи, вони це записують і йому віддають назад, і тоді всі якби... Тому воно є легально, це що ти береш шлюб, зразу автоматично. В нас немає такого, в нас... Тому е, чи ви можете розписатися? Ну, напевно, що це, це добра річ. Але м, ваша, ваше це спільне проживання, воно... Е, ви не закликали Бога в свою, в свою сім'ю. Що йому сказали, Поки що почекай, ми тут порішаємо. Ми тут вирішили так поки що розписатися, а поки що, ну, не маємо ще якось, ми ще не вирішили тебе запросити. Отже, таїнство шлюбу, це, власне, є, це скріпляються ці узи, і, і власне, складається ця присяга, як я казав. Не просто це розпис ручки, я тебе люблю, поцілувалися, послухали музику, там випили шампанського. А я складаю присягу перед Пресвятою Трійцею, я складаю присягу, як я казав раніше, перед свідками, які є, люди, які прийшли, перед церквою, перед священником. Ми складаємо, і той, хто благословить наш шлюб, є Господь. І тими основними є на цій, на цій, на цьому торжестві, на цій, на цім таїнстві, на цьому служінні, на цьому богослужінні, основними є двоє. Є ця пара. Вони є центром. Вони є центром того, того моменту, центром, і Господь приходить, вони його запрошують, Господа, в своє життя. Господь їх благословляє, і не через те, що вони такі класні, і вони зараз вирішили, і вони проживуть до кінця, а через те, що Господь дасть їм сили витримати до кінця, якщо вони будуть згідні прийняти це Його благословення, якщо вони будуть виконувати Його ті заповіді, Його волю в подружньому житті. В подружньому житті теж можна стати святими. В подружньому світі. Святими, коли чуємо, зразу всі сміються, бо зразу е, ха-ха-ха, це щось таке смішне, так? Святими насправді, як священиче життя, чи медик, чи поліцейський, це є покликання. Отже, до подружнього життя теж є покликання. Якщо ви покликані до подружнього життя і запрошуєте Бога в ваше життя третього, який буде центром вашого життя, якщо Ісус буде центром вашого життя, тоді всі остальні проблеми, якщо вони будуть сконцентровані на тому, що ми будемо шанувати один одного, бо ти для мене просто, я тебе люблю, тобі, ти, ти мені Богом дана, Богом даний. І я буду намагатися, я обіцяв перед Богом, я обіцяв перед церквою, я склав присягу. І не просто, що це були почуття, які вже пройшли. Пройшла любов, зів'яли помідори. Так? Кажуть, це, це щось, чого я вирішив свідомо, всією волею, всім своїм розумом, всією своєю душею. Я хотів цього. Я не можу знати, як буде розвиватися життя і що мене чекає. Чи мій чоловік, чи моя дружина захворіють, чи хтось помре, чи буде все добре до кінця, чи в нас будуть проблеми з дітьми, чи в нас захворіє дитина, чи в нас буде праця, чи в нас не буде праці, чи в нас буде прекрасне життя, чи в нас буде важкі періоди. Я пообіцяв бути з цією людиною до кінця.
Все, що буде, ми це переживемо разом. Якщо є таке розуміння, і з Божою допомогою, якщо є таке розуміння, то чому не брати шлюб? Це отримати благословення від Бога. Бо зараз ми на, на власному бензині їдемо, а тут ми отримали ще там такий акумулятор, <laughs> такий, таку підтримку, такий турбодізель, щоб ми зараз поїхали швидше, надійніше. Я казав, що плисти в лодці е, е, там веслами просто е, самим проти течії, а мати вітер, який дує тобі в парус, це набагато легше.
Треба.
Якраз Бог є в житті подружньому тим вітром, який дує вам в парус і допомагає вам в тому житті просто разом. Тому для того потрібен шлюб. Незважаючи, чи є де жити, чи нема де жити, чи нема за що.